Всім доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич, а сьогодні ми поговоримо з вами про акції компанії «Укртелеком». Як ми бачимо на графіку, за останні 2 місяці акції компанії подорожчали приблизно на 10 копійок і зросли в ціні з близько 35 копійок за акцію до рівня 45 копійок за акцію. Однак це зростання воно не було підкріплене якимись значними обсягами торгів. У відносних значеннях маємо зростання по акціях Укртелекому за 2 місяці на 21%, в той час як індекс української біржі за цей період зріс всього на 4%. Однак на місячному інтервалі акція показала трошки гірший результат, ніж бенчмарк. Відтак зросла на 11%, в той час як бенчмарк додав 14%. На шестимісячному відрізку ми бачимо, що під час падіння ринку в серпні і подальшого акції Укртелекому знижувались не так сильно, і відповідно на сьогодні в них один з найменших дисконтів по відношенню до максимальної ціни за рік, і відповідно порівняно висока премія по відношенню до мінімальної ціни за рік. Однак більш цікавим, мабуть, буде перегляд фінансової звітності компанії за третій квартал поточного року. Як бачимо, дохід компанії показав лише невелике зростання, як по відношенню до попереднього кварталу, так і по відношенню до третього кварталу 2010 року, і склав 1 мільярд 728,5 мільйонів гривень. Компанія показала невеликий прибуток 5 мільйонів 250 тисяч гривень, який, звичайно, достатньо малий, але порівняно із попередніми показниками виглядає набагато кращим. В цілому ми вважаємо такі результати нейтральними, і вони є причиною практично нульових темпів росту по основних напрямках діяльності компанії. Відтак доходи від міського та сільського телефонного зв'язку зросли лише на 1,8% та 8% квартал до кварталу відповідно. Це є наднизьким результатом, враховуючи проведене підвищення локальних тарифів. Єдиний позитив криється в скороченні загальних витрат Укртелекому на 2,4% квартал до кварталу. Зокрема, знизились витрати на оплату праці на 6%. І це стало причиною непоганої квартальної рентабельності EBITDA, яка склала 26,3%. А наразі настрої навколо Укртелекому залишаються невизначеними. Над акцією нависає ризик розтягнутих у часі внутрішніх реформ. Два минулі квартали показали, що швидко скорочувати витрати та нарощувати доходи від інтернету Укртелекому не виходить. Тому до якої міри реалізується цей ризик, покаже момент продажу УТЕЛу. Тому надалі ми будемо спостерігати, як ринок оцінить саме цю операцію з продажу мобільного оператора.
Тим не менше, наразі ми зберігаємо актуальність ідеї довгострокового інвестування у акції Укртелекому. Дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!